У Чернівцях відбувся чемпіонат України «Буковинська миля». Після кількарічної перерви змагання відновили. До нашого краю, аби спробувати свої сили, приїхали спортсмени та спортсменки з різних куточків країни. Більше деталей в сюжеті.
Хотинчанин Олег Миронець є головним сержантом Національної гвардії України. Чоловік розповідає, перші дні вторгнення були важкими, думок про спорт в той час навіть не було, адже з'явилася зовсім інша мета – як дійти до перемоги. Нині ж спортсмен прагне підкорити Олімпійські ігри.
Так як, напевно, кожного спортсмена це Олімпійські ігри, так як в цьому сезоні вже в двадцять четвертому році вже Олімпіада, то поки що такі, а далі будемо бачити.
Поки не олімпійське, а золото буковинської милі нині йому вдалося вибороти.
Я б не сказав, що дуже сильно важко. Ми, в принципі, ще не так давно виступали на літньому сезоні, навіть не встигли дуже відпочити, відійти. Тобто, ну, такий легенький підвод був під цей старт, нічого такого особого, ну, але компанія була весела, добрий біг, думав, буде повільніше, вийшло дуже добре.
Переможницею чемпіонату серед жінок стала спортсменка з Волині Іванна Потапчук-Кух. Дівчина каже, приїхала на змагання до Чернівців за перемогою.
Я задоволена своїм виступом. Всі завдання були виконані, я приїхала сюди за перемогою, тому я вважаю, що поїздка в мене успішна.
Окрім того, до Чернівців приїхали й спортсмени з тимчасово окупованих областей – Донеччини та Луганщини. Забіг провели на театральній площі вперше, каже Георгій Мазурашу. Проте серед учасників є і ті, для кого ці змагання вже стали традиційними.
Зібралося найсильніші на той момент, там, на цей момент спортсмени з країни, там, да, з України в різних номінаціях. І, в принципі, бачили ми деякі ті самі обличчя на п'єдесталі, тому що є, спортсмени люблять і спортсменки цей старт. Це наприкінці сезону, вже якби офіційних стартів інших немає, і їм подобається дуже теплий прийом у Чернівцях. І плюс тут є ще якісь грошові винагороди, їм теж приємні для спортсменів.
Організатори розповідають, у час війни підтримувати спорт у цивільному житті важко, та завдяки нашим захисникам, які боронять Україну, у спортсменів є можливість його розвивати.
Хлопці навіть на передовій, вони якби там ризикують здоров'ям і життям, у тому числі для того, щоб в тилу була можливість, як кажуть, проводити і заходи, які для молоді, для майбутнього. Спорт – це майбутнє, а тут ще й мистецтво.
Біг на одну милю у Чернівцях започаткували з дві тисячі п'ятого року, проте через ковід та повномасштабне вторгнення кілька років змагання не проводилися. Ініціатори сподіваються, наступного року Буковинська миля відбудеться ще масштабніше і з духом загальноукраїнської перемоги. Тетяна Никифоряк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.